І їм можна приділяти увагу, що я і збираюся зробити. Типу, ми будемо це все плюсувати ж в бюджет CATIZEN, адже це на їх базі, це їх проджекти, розумієте? Тому все йде в плюс, задонатив сюди 5 зірок, купив собі пушку і кайфую. Чи буду я приділяти їм дуже багато часу? Ні. Друзі, я ніколи не приділяю їм багато часу. Я пограю по фану трішечки десь з тиждень, а далі чисто на пасивчики буду там щось заходити раз в тиждень, в два робити і все. І таким чином я робив із CATIZEN. І з CATIZEN я забрав 2080, нагадую. Тому робіть свої висновки. Тож, що у нас по грі? Тут у нас падають таски, за які нам накидають коробок. В основному таски на рівні того, щоб пройти рівень до